Такого світ не бачив вже давно. Дональд Трамп запустив глобальну торгову війну. Чи будуть тут переможці? Чому для Америки тут є не тільки плюси, а й великий ризик? І які справжні причини того, що зараз відбувається? Про все це у черговому випуску «Економіки війни». У Білому домі друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого називають Днем визволення Америки. Саме тоді Трамп оголосив країнам світу нові американські мита на їхні товари. Спершу президент США планував зробити це першого квітня, але потім передумав, бо ж, як казав сам, цитую, «У день дурня ніхто б не повірив у те, що я зараз скажу». Кінець цитати. другого ж квітня сказав таке.
Сьогодні День визволення. Це один із найважливіших днів в американській історії. Це декларація американської економічної незалежності. Ми знову зробимо Америку великою і багатою. Нашу країну обдирали понад п'ятдесят років. Такого більше не буде.
Про те, як американців обдирав весь світ, Трамп неодноразово казав протягом останніх кількох місяців. Нещодавно він уже вводив мита на імпорт товарів із Мексики, Канади та Китаю і погрожував ввести їх проти Є С. Яким був цей перший раунд протистояння, ми детально розбирали в одному з попередніх випусків. Але тепер масштаби геть інші. З новими тарифами стикнуться сто вісімдесят три країни світу зі ста дев'яноста п'яти. Не підвищаться тарифи для Сейшельських островів, Ватикану, Палау, Сомалі, Палестини, Гренландії, Куби, Північної Кореї та Росії. З останньою, як пояснили американці посадовці, через важливі переговори, що тривають. Для усіх інших – тарифна війна. Тож чому так і з чого все почалося? Повернемося на сім років у минуле. Тоді, у дві тисячі вісімнадцятому, Трамп під час своєї першої каденції ввів мита на китайські товари. Паралельно звинуватив Пекін у крадіжках інтелектуальної власності та недобросовісних торгових практиках. Китай відповів дзеркально. За три роки адміністрація Джо Байдена, котра прийшла до влади, не тільки зберегла трампівські тарифи, а й ввела нові. Мита піднялися для китайських електрокарів, сонячних панелей, напівпровідників. Це був такий собі сигнал світу. Протекціонізм став частиною американської політики незалежно від партії, котра при владі. Станом на дві тисячі двадцять четвертий торговий дефіцит США досягнув рекордних дев'ятсот вісімнадцяти мільярдів доларів, з яких тридцять два відсотки припадало на Китай. Залежність від напівпровідників, вироблених в Азії, почали сприймати як загрозу національній безпеці. Водночас американцям не подобалися і умови торгівлі з союзниками – Євросоюзом, Канадою, Мексикою. Тому Трамп вирішив використати тему протекціонізму у своїй виборчій кампанії і, як бачимо, спрацювало.
Які ж причини оголошення мит? Перше, що спадає на думку – економічні мотиви, скорочення торгового дефіциту, захист робочих місць, відродження американської промисловості. Але є речі і більш глибокі. По-перше, геополітичне суперництво з Китаєм. Офіційний Пекін стрімко поширює свій вплив у світі за рахунок інфраструктурних проєктів, торгівлі мінералами, продукцією промисловості. Трампівські мита – це спроба призупинити китайське економічне зростання, а ще повернути заводи американських компаній з Піднебесної у США. По-друге, внутрішня політика Трампа апелює до робочого класу. Цим людям обіцяють повернути золоті часи американської індустрії. Бо ж крім мит для іноземців, Трамп запровадив податкові пільги для місцевих компаній. А ще є така штука, як психологія. Трамп хоче бути в очах світу торговим воїном, котрий кидає виклик глобальним елітам.
So if you look at that, China, first row, China, sixty-seven percent.
А мита – це його зброя. Як на тарифи відреагували у світі?
That's tariff charged to the U S A,
Давайте спершу про головного суперника – Китай.
Раніше мита на китайські товари були двадцять відсотків.
including currency manipulation and trade barriers. So sixty-seven percent, I think you can, for the most part, see it.
другого квітня їх підняли до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Вони стосувалися товарів на чотириста сорок мільярдів доларів щороку.
Those with good eyes, with bad eyes. We didn't want to bring it, it's very windy out here. We didn't want to
Пекін вже четвертого квітня ввів мита у тридцять чотири відсотки на весь імпорт зі США. Загальний обсяг товарів біля ста шістдесяти чотирьох мільярдів доларів. Але на цьому китайці не зупинилися і ввели експортні обмеження на рідкісноземельні елементи. Хто досі не знає, що воно таке, то посилання в описі та інші важливі для американської промисловості мінерали. Китайці закликали США відкотити все назад. Але, не чекаючи на відповідь, одразу ще й звернулися зі скаргою до Світової організації торгівлі. Але та зараз ніякі суперечки вирішувати не може, бо цей механізм не діє через блокування з боку США. Китайці сигналізують про готовність девальвувати юань для підтримки свого експорту і планують наростити торгівлю з країнами Азії та Африки, знижуючи залежність від американського ринку.
Що відповів китайцям Трамп на зустрічні тарифи?
We come up with a little slogan and they copy it.
Ще більше посилив мита. З дев'ятого квітня на китайські товари наклали додаткові п'ятдесят відсотків.
But you know, they copied no tax on tips.
І тепер за них стягуватимуть сто чотири відсотки від вартості.
It was a mistake for China to retaliate.
Це була помилка Китаю, що він відповів президенту, бо коли Америку б'ють, вона б'є у відповідь сильніше.
The president, uh, when, when America is punched, he punches back harder. That's why there will be one hundred four percent tariffs going into effect on China tonight at midnight.
Президент вірить, що Китай хоче укласти угоду і просто не знає, як це почати. І якщо Китай запропонує угоду, він буде неймовірно люб'язним, але зробить так, як буде найкраще для американського народу.
Uh, but the president believes that Xi and China want to make a deal. They just don't know how to get that started. And the president also wanted me to tell all of you.
Але Китай зробив так, як вважав за потрібне. І одразу ж підняв мита і на американські товари до вісімдесяти чотирьох відсотків. Однак Трампа було не зупинити.
Will never, ever back down. They're not gonna back down.
Він підвищив тарифи на товари з Китаю до ста двадцяти п'яти відсотків і паралельно заявив, що послаблює для інших країн мита, які ввів другого квітня.
They would lose respect if they back down. They're the ones that back down. They're the ones that have lost their confidence. They're no good anymore. I saw politicians.
На основі того, що понад сімдесят п'ять країн звернулися до представників США щодо перемовин про рішення з питань, що стосуються торгівлі, торговельних бар'єрів, тарифів, маніпуляцій із валютою і немонетарних тарифів, та що ці країни після моїх рішучих наполягань ні у який спосіб не ухвалили контрзаходів проти США, я віддав розпорядження про дев'яностоденну паузу і суттєве зниження взаємного тарифу на цей період у розмірі десять відсотків, що також набуває чинності невідкладно.
Яких саме країн це стосується, не зрозуміло. Так само неясно, чи поширюються ці зміни на тих, кому тариф одразу встановили на десять відсотків. Хай там як, але за блискавичними рішеннями Трампа не встигає ніхто. Чим завершиться тарифна гонка, то незрозуміло. Але давайте припустимо, що для всіх, крім Китаю, тарифи лишаються такими, як було оголошено другого квітня.
Тепер давайте про іншого важливого торгового партнера США – Європу. На сільгоспродукцію, фармацевтику та авто країни Є С отримали двадцять відсотків мит. Під удар потрапив експорт на понад шістсот мільярдів доларів. Європейці, що доволі дивно для них, відреагували швидко та рішуче. Але, як їм і притаманно, зі стриманістю та стратегічним підходом.
Trump's announcement of universal tariffs on the whole world, including the European Union, is a major blow to the world economy.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європа не хоче ескалації до стану торгової війни, але готова захищати свої інтереси. п'ятого квітня у Є С оголосили про цільові мита для американських товарів. Під удар потрапили так звані республіканські штати, головні трампівські виборці. Тариф у двадцять п'ять відсотків ввели на віскі, мотоцикли і сільгоспродукцію. Загальний об'єм тридцять мільярдів доларів. Водночас Є С активував механізм так званого торгового захисту. Це коли нові обмеження можуть вводити одразу, якщо США посилять тиск. Паралельно у Європі дорікали Трампу. Наприклад, виконувач обов'язків німецького канцлера Олаф Шольц назвав дії американського
When you look at the state of the European economy and you look at the pace of
Everyone needs them.
президента атакою на світову торгову систему.
So we have to work against red tape, against bureaucracy.
Хай там як, а ось німці, наприклад, ще сподіваються, що у Білому домі схаменуться і знімуть обмеження хоча б на німецький автопром, такий важливий для офіційного Берліну. Щодо решти світу, то хтось ризикнув і ввів мита у відповідь, як, наприклад, Канада і Мексика, а хтось ще думає і утримується від рішучих кроків, зокрема Японія. Дехто вже обіцяє пільги для своїх виробників. Наприклад, Південна Корея пропонує субсидії своєму автопрому, щоб пом'якшити удар. Якими будуть наслідки трампівських мит для світу? Точно сказати поки важко, але можна робити прогноз. Отже, на Китай, чия економіка залежить від американців, очевидно, чекає сповільнення зростання. Євросоюз може стикнутися з рецесією. Світовий В В П, за даними Організації економічної співпраці та розвитку, може втратити до одного і чотирьох трильйона доларів.
Ланцюги поставок, і без того порушені через пандемію та локальні конфлікти, почнуть рватися. Компаніям, як, наприклад, Apple чи Volkswagen, треба буде шукати нових постачальників, а це затримка у виробництві і підвищення цін. Для країн, що розвиваються, наприклад, Камбоджі чи В'єтнаму, мита Трампа – це взагалі подвійний шок, адже крім самих тарифів буде ще й зниження попиту на їхні товари через глобальний спад. А тепер одне з головних питань – які наслідки будуть для США? Буде і вигода, і ризик. В короткостроковій перспективі американський бюджет отримуватиме чотириста мільярдів доларів щороку. Ці гроші підуть на фінансування податкових послаблень і субсидій для підприємців. Захищені від зовнішніх конкурентів виробники нарощуватимуть випуск продукції. Заводи переїдуть з Азії кудись поближче, приміром, у Мексику. Але за вигоду треба буде дорого заплатити. Мита для інших країн – це, по суті, податок для американських споживачів. Імпорт – це орієнтовно п'ятнадцять відсотків В В П США, а тому зростання цін точно відбудеться. Єльська бюджетна лабораторія підрахувала, середнє американське господарство втратить до двох тисяч доларів на рік. Інфляція прискориться до двох відсотків. Купівельна спроможність, особливо серед бідних, впаде. І це поставить під сумнів обіцянку Трампа знизити ціни. Крім того, є ризик рецесії. В першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого вже прогнозують падіння В В П на майже один відсоток. Якщо ланцюжки поставок порушаться, а вони порушаться, то виробництво товарів скоротиться. Тарифи, введені країнами у відповідь на американські, поставлять під загрозу прибутки фермерів, автовиробників, технологічних гігантів, які залежать від експорту. А ще є ризик ізоляції. Якщо торгова війна затягнеться, країни можуть остаточно переорієнтувати свої ринки. Долар втратить статус головної резервної валюти, і тоді тимчасовий виграш для штатів обернеться стратегічним фіаско. Таке американці вже проходили. Одним із найвідоміших прикладів економічної протекціоністської політики є тарифний акт Смута-Хоулі, ухвалений у США у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Він передбачав значне підвищення мит на понад двадцять тисяч імпортних товарів. Закон був прийнятий із метою підтримки американських виробників у розпал Великої депресії. Однак результат виявився протилежним. Інші країни відповіли аналогічними заходами, що спричинило падіння обсягів світової торгівлі майже на дві третини та ще більше поглибило економічну кризу. Наслідки були катастрофічними: масове безробіття, зростання бідності та, за думкою деяких істориків, непрямий внесок у загострення міжнародної напруги, яка врешті-решт призвела до Другої світової війни. Нинішня торгова війна може прискорити перебудову світової економіки. Країни почнуть диверсифікацію ринків, знижуючи залежність від США. Китай посилить позиції в Азії, Європа знайде нових клієнтів або ж почне активніше торгувати всередині блоку. Що може чекати на основних світових гравців вже за п'ять-десять років? Давайте трохи детальніше.
Отже, Китай, ймовірно, активніше торгуватиме з сусідами і прискорить дедоларизацію своєї економіки. До дві тисячі тридцятого до сорока відсотків торгівлі з Азією та Африкою може перейти на юань, а китайські інфраструктурні проекти у сімдесяти країнах світу можуть перерости у повноцінну торгову мережу. Ясна річ, що спершу буде тяжко. Китаю прогнозують втрату двох відсотків В В П протягом наступних двох років, але вже до дві тисячі тридцять п'ятого все владнається, і Пекін буде ядром азійського економічного блоку. Тепер про Є С. Після американських мит до дві тисячі двадцять сьомого Європа має завершити створення зеленої промислової бази. Вона отримуватиме субсидії через фонд відновлення. Орієнтовна сума сімсот п'ятдесят мільярдів євро. Є С скоротить торгівлю зі США і наростить з Китаєм. До дві тисячі тридцятого євро закріпиться як регіональна валюта, а європейський ринок стане більш закритим для зовнішніх гравців. Але це якщо всі діятимуть заодно і не буде внутрішніх розбіжностей між країнами. Як виглядатиме світ в цілому? Точно не так, як раніше. Глобалізована система, оформлена після Другої світової, зникне. До дві тисячі тридцятого світ точно перейде до багатополярної моделі. Єдиного ринку під егідою Світової організації торгівлі не буде. Натомість з'явиться три основних полюси. Перший – американський блок. Там будуть США, Канада, Мексика, Австралія і частково Індія. Головні фішки блоку – протекціонізм, субсидії, жорсткий контроль ланцюгів постачань. Доля світової торгівлі біля тридцяти відсотків. Головна мета – збереження технологічного лідерства та енергетична незалежність. Другий блок – китайський. Це сам Китай, Росія, країни Центральної Азії, частина Африки та Південно-Східної Азії. Основна орієнтація – інфраструктурні проекти та сировинні ресурси. Доля ринку тридцять п'ять відсотків. Ставка на юань як альтернативу долару і дешеве виробництво. І нарешті третій блок – європейський. Тут будуть країни Є С, Велика Британія, частково Туреччина та Північна Африка. Основний фокус на зелену економіку та внутрішню самодостатність. Євро стане регіональною валютою, а доля ринку складе приблизно двадцять відсотків. За оцінками економістів Financial Times, всередині цих блоків зосередиться шістдесят відсотків світової торгівлі, а трансконтинентальні ланцюжки скоротяться вдвічі. Де ж буде решта країн світу? Відповідь проста. У таких собі сірих зонах. Вони будуть торгувати з усіма блоками потроху. Наскільки сильно, залежатиме від зиску, який вони можуть отримати. Зміни чекатимуть і на основну світову валюту – долар. Він втратить свої позиції вже до дві тисячі тридцятого, його доля в національних резервах країн складе сорок відсотків замість п'ятдесяти восьми у дві тисячі двадцять четвертому. Американськими грошима торгуватимуть в американському блоці. Юань складатиме п'ятнадцять-двадцять відсотків світових резервів. Ним торгуватимуть всередині китайського блоку і не тільки.
Доля резервів країн євро складе орієнтовно п'ятнадцять відсотків. І саме цією валютою торгуватимуть у блоці європейському. А ще, ймовірно, достатньо великої ваги набере індійська рупія п'ять відсотків і російський рубль п'ять відсотків, завдячуючи регіональній торгівлі і дедоларизації. Але якщо завтра Трамп вирішить нормалізувати відносини з Росією, скажімо, заради боротьби з Китаєм або з інших прагматичних економічних міркувань, і зніме санкції, рубль вийде з ізоляції і почне зростати в резервах трохи швидшими темпами в прагненнях стати однією з глобальних валют. Це все ускладнить розрахунки між різними блоками і країнами із сірих зон, тому уряди використовуватимуть так звані валютні свопи або блокчейн-технології. І саме тому у найближчі роки, скоріше всього, виростуть у цінах криптовалюти та золото, метал, який завжди дорожчав, коли у світі починалася чергова криза. Ясна річ, що зміниться геополітика. Багатополярний світ посилить конкуренцію за ресурси. Китай та Росія боротимуться за Африку, США за Південну Америку, ЄС за Близький Схід. США втратять економічну гегемонію, але збережуть військове і технологічне лідерство. Китай перетвориться на промислового і фінансового гіганта. Європа зміцнить свою автономність і стане зеленим лідером. Решта країн будуть балансувати між блоками. Світ стане менш ефективним, але більш стійким. Жоден блок не буде диктувати свої умови іншим. І тут виникає питання, де у всьому цьому світовому торговому пазлі місце України? Наша економіка сильно постраждала через розв'язану Росією війну. З дві тисячі двадцять другого В В П скоротився на тридцять п'ять відсотків і відновлюється лише по два-три відсотки на рік. Експорт, вісімдесят відсотків якого раніше опирався на море, переорієнтовується на наземні маршрути. Це підвищить витрати. Україна буде частиною єврозони в широкому сенсі. Гривня залишиться національною валютою, але торгівля з ЄС у євро посилиться. А фінансова допомога від Брюсселя, наприклад, вісімнадцять і один мільярдів євро у дві тисячі двадцять п'ятому році, прив'яже Київ до європейських фінансових потоків. Щоправда, умови торгівлі будуть на користь ЄС, а не Україні. Імпорт з Європи буде додавлювати українського виробника, а мита і квоти натомість обмежать обсяги української продукції на території ЄС. Долар втратить домінування в українській економіці, оскільки США скоротять свій вплив. Якщо війна завершиться до дві тисячі двадцять сьомого року, наприклад, через переговори під тиском Трампа, Україна може втратити частину території, Крим і Донбас, але збереже суверенітет над іншою частиною. Економічно вона стане периферійним гравцем в європейському блоці, залежним від субсидій ЄС і відновлення інфраструктури – п'ятсот двадцять чотири мільярди за оцінкою Світового банку.
Політично Київ балансуватиме між нейтралітетом, відмова від НАТО під тиском, і зближенням з Європою. У гіршому випадку, якщо конфлікт затягнеться, Україна ризикує стати сірою зоною, буфером між блоками, що роздираються внутрішніми протиріччями і економічною слабкістю. Економісти з Wall Street Journal називають потенційне торгове майбутнє світу новим середньовіччям, світом феодальних торгових князів, де кожен захищає свої стіни, але змушений домовлятися з сусідами. Торгова війна Трампа не просто перерозподілила все у світі, вона заклала фундамент для нового порядку. Глобальної системи більше не буде. Усім доведеться жити розділеними, і силу в цьому всьому визначатимуть не так гроші, як вміння адаптуватися до хаосу. Це була "Економіка війни". Я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки і підписуйтесь на наш канал.